Ти був там вчора? You were there yesterday? Ти зробив це? You did it last week? Це абсолютно не так, як потрібно задавати питання англійською. А як це робити? Давайте розберемося. Привіт! Мене звати Оля, і я хочу за дві хвилини розповісти тобі, як будувати питання англійською. Насправді це досить просто, тому що, на відміну від української, в англійській є чіткий та логічний порядок слів, який майже завжди працює. Отже, який він? Все починається із питального слова. Ти точно їх знаєш. Who, what, how, how old, how often тощо. Далі нам потрібно допоміжне слово, і в залежності від часу воно буде відрізнятися. Наприклад, для present simple це do або does, для past simple це did, для present perfect це have. Наступне це хто або що. Тобто про кого ми взагалі питаємо це питання. І після цього дієслово. Ну, наприклад, What did you do yesterday? How often do you meet with your friends? When does the office start working? Окей, а що робити, якщо питального слова немає? Логічне питання, дякую. Нічого не робити. Просто забрати його із цієї структури. Тоді залишається на першому місці допоміжне, на другому місці хто що, і далі дієслово або ж те, про що ми питаємо. Наприклад, Are you hungry? Ти голодний? Did you do it? Ти це робив? Have you been there? Ти вже був там раніше? В англійській мові існують ще subject questions, тобто питання до підмета. Вони не підкорюються тим правилам, які ми проговорили раніше, але вони простіші. <laughs> Наприклад, я знаю, що Оля починає працювати о восьмій, а мій друг не дочув і хоче перепитати цю інформацію. Хто починає працювати о восьмій? Я не зрозумів. Оскільки це питання до підмета, то в цьому реченні фактично нічого не змінюється. Ми просто забираємо із нього підмет і на його місце ставимо питальне слово. Тому кажемо Who starts working at eight o'clock? Або ми хочемо дізнатися, хто вже завершив це завдання. Who finished this task? Ну ось і все. Легко, чи не так? В описі до цього відео ми залишаємо більше деталей, які допоможуть розібратися із граматикою. І запрошуємо долучитися до інтенсиву вивчення основних часів англійської, який полегшить ваше життя, вдосконалить вашу граматику та підвищить вашу впевненість у собі. Долучайся та always remember that you can!